Всім привіт, з вами я, Salatik, і Маша.
Всім хай.
І сьогодні моя сестра буде угадувати блоки з Майнкрафта, частина2. Ну що, Маша, погнали, ти готова?
Добре. Так.
Так, перший блок.
На гарбуз похоже.
Ну, майже, давай.
Ну, тыква.
Правильно.
Ура!
Я думав, ти не вгадаєш. Хоча це схоже. Губка. Ой, блін!
Ура.
Окей, давайте я зараз дам другий якийсь блок.
Давай.
Стій, не підглядай.
Окей.
Давай оцей. Я, вибачте, ненароком пробовтався. Ось це що?
А, залізо.
Откуда ти знаєш залізо? Добре, ось це.
Це не знаю, Вань.
Глина це було.
А, це глина.
Ось це.
Пісок.
Правильно, ось це.
Не знаю. Що це за вещь така?
Окей, здаєшся?
Де?
Це був бедрок.
Що?
Маша гадала 4 блоки, всім пока, з вами був я, Салат.